І всім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам покажу та розповім про мої нові 10 монеток, які я купив вчора на барахолці. Та найцікавіша монетка буде в кінці, тому дивіться, будь ласка, відео до кінця. Ну, давайте почнемо. Перша монетка — це у нас монета Німеччини, це у нас одна німецька марка 1966 року. Вона була в досить гарному стані і тому я вирішив її купити, тому що до того моменту в мене не було ще такої одномарчної монетки. Ось так. Далі у нас монета Греції. Це у нас 10 драхм 1992 року. Також в досить гарному стані, як ви можете побачити. Далі у нас монетка теж досить цікава, тому що це монетка такої африканської країни, як Кенія. Ось так вона виглядає. Це у нас 1 шилінг 1966 року. Ось так. Також гарний стан, та й ціна досить маленька була на барахолці, тому я її взяв. Ну, в принципі, із-за того, тому що, ну, у мене до цієї монети не було ще монет Кенії. Слідуюча монетка — це у нас монета Ізраїлю. Це ось така монетка номіналом 10 нових шекелів. Купляв її за 15 гривень, а як виявилося далі, ці 10 шекелів, якщо я не помиляюсь, якщо переводити в гривні, то це буде 100 або 200 гривень, я там не пам'ятаю. Зараз ви можете побачити точну суму на екрані. Тому я з цієї монети досить сильно вийшов окуп і до того, що вона в досить гарному стані. Ось так. Далі у нас також досить цікава монетка, це у нас монетка Лівану. Тут у нас зображена як така ялинка. Монета також досить прикольна. Це у нас 1995 року. І це у нас 250 ліврів Лівану. Це хоч, якщо переводити в гривні, це лише 10 копійок. Але вона досить дорога, якщо не помиляюсь, приблизно по каталогу вона коштує 80 гривень, а може навіть і більше. Ось так. Далі у нас монета Киргизії, номіналом 10 сом. Я її взяв лише тому, що, ну, в мене монет Киргизії ще не було. Ось так. До того ж ціна була маленька. Далі у нас монетка Єгипту. Ось така ось монетка. Стан не дуже добрий, але в принципі нормальний. Це у нас, я навіть не пам'ятаю, зараз ви можете побачити, який це номінал. Далі у нас монетка Веймарської республіки. Це у нас алюмінієва монетка номіналом 50 фенігів 1921 року. Стан досить гарний. Ну, я сказав би не досить, а ось майже як пруф, я б сказав би. Ось так.
Вона у нас алюміній, як тільки що казав. І, в принципі, цікава монетка, якщо хочете, можу зробити на неї обзор. І передостання монетка — це не зовсім монетка і це не зовсім токен, тому що це ось така була, так сказати, розмінна валюта в Нідерландах, в місті Амстердам. Ну, типа, як вам розповісти, ну, коли, наприклад, Україна стала незалежною, то 2 роки, якщо не помиляюсь, там ходили купони. І ось це якби ті ж самі купони, але це у нас не купони, а один флорин. Ось так. І остання та найцікавіша монетка — це у нас монетка Німеччини. Точніше, Німецької імперії. Ось так вона виглядає. Це у нас срібна монетка, 900 проба. Номіналом одна марка, і вона у нас якого 1915 року. Ось так. Вона в мене з літеркою D, тобто це Мюнхен. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.